Розповім вам трохи про німецьку бюрократію.
Перед підписанням робочого контракту мені дали місяць на збір та вивчення необхідних для роботи документів. Що ж це за папірці, перелік яких займає 15 сторінок? Перш за все, детальне описання вакансій та обов'язків прочитала, переклала, зрозуміла, запам'ятала. Отже, прийшла до Червоного Хреста за довідкою про проходження первинної медичної допомоги. Заповнила анкету з моїми даними для роботодавця, читаю інформацію про персональні дані та їхній захист, конфіденційність тощо. Потрібен документ про медичне страхування, який має надіслати роботодавцю страхова, тому пишу туди лист. Копія свідоцтв про народження дітей, копія договору з банком. Довідку про несудимість замовляла в Bürgeramt, готовий документ надіслали поштою. Посвідчення про первинне інформування щодо закону про захист від інфекцій. До речі, брала його в медичному закладі, де роздруківку теоретичної частини мені надали українською мовою. Карточка про щеплення, де обов'язково має бути щеплення від кору. Визнаний диплом з вищої освіти в країні походження.
Довідка про медичний огляд у лікаря. Там заповнила детальну анкету про можливі хвороби, поміряли тиск, рівень цукру в крові, послухали легені і перевірили наявні щеплення. Ну от, власне, і все. Хіба це так багато? Купила ще трохи файлів, щоб скласти це все докупи.